Матюки, убийства и голые сиськи.
Цими трьома словами я б міг описати цю гру. Кров, бо ця гра має велику кількість жорстокості, що викручена на максимум. Чого тільки варті добивалки, в якій головний герой не постидається пустити кров з ворога десь в відро. Цицьки, бо творці цієї гри, скоріше за все, надихалися митцями Ренесансу, оголеність якого було великою частиною мистецької епохи. Ну, можливо, саме із-за цього вони вирішили, що єдина жінка не з оголеними грудьми буде жінка в обладунках. Добре, що обладунки не сексуалізовані, як в РП іграх. Ну ладно. І матюки. Ні, брудні вислови не текли річкою з вуст головного героя, другорядних персонажів чи взагалі когось з цієї гри. Ці слова лунали від мене, бо я, сука, ненавижу цю гру! З вами DeAndreCarte, і сьогодні ми оглядаємо першу в цьому каналі метроідванію. Так, це могла бути якась Castlevania Симфонія ночі, Метроїд, що є основоположниками жанру, або ж навіть нікому не потрібний платформер Hollow Knight. Проте я контркультура і жмот. Тому сьогодні ми будемо грати в гру, яка продавалася за 16 гривень по знижках. Blasphemous. Перше, що я хочу підкреслити, це іспанська гра. Така ж іспанська, як і Moonlighter, тому скепсису було у мене повні штани. Але бажання попробувати цю гру було у мене більше. Ну, тобто, теж повні штани, але штани бралися на виріст. Так. Чим вона мене зачепила, що я аж захотів витратити на неї аж цілих 16 гривень. По-перше, пікселями, які я дуже люблю. Візуальний стиль піксель-арту внушав мені, що гра вже відіб'є 5 гривень враженнями. Хоч 5 гривень це навіть не третина від 16, проте шанс я їй дав. І так же, як я дав шанс цій грі, ви можете дати шанс мені опинитися у списку ваших підписок. Про що саме ця гра? Просто давайте візуалізуємо всі ваші знання про релігію. А точніше, думаєте, чого я вам розповідав про те, що це іспанська гра? Ха-ха-ха. Уявляємо Римо-католицьку церкву. Так, іспанська інквізиція. Спалювання та страти людей за єресь, магію, гріховність та чуму. І тепер гіперболізуємо це все у десятки разів. Проте різні штучки з єресю і магією реально існують. І місцева магічна сила, яка називається Диво, без розбору то благословляє людей, то заганяє їх до вічних мук, перетворюючи на потворних створінь, вбивство яких буде для них найкращим спасінням. Наш же головний герой покутник, покутник, бо не від слова кут, а спокута. Вот. Член братства Тихої Спокути. До речі, це братство не дуже вже дієве, бо воно було винищене головою місцевої церкви.
Упс. Його святістю Екскібаром. Винищено разом з головним героєм, якого благополучно воскрешає те саме диво. За наказом того ж самого його святості. Мужик явно не може оприділитися, що він хоче, ну ладно. Проте ми чудово розуміємо мотивацію головного героя. Бутерброд з маслом і помста його святості. Весь шлях, який має пройти покутник, насичений трагічними історіями різних людей, які пострадали від чудотворної сили дива, невблаганої інквізиції та чуми, лол. Головний герой, проявляючи емпатію до знедолених, завжди знаходив способи допомогти. Незважаючи на жорстокість цього світу та труднощі, які йому потрібно було подолати, наприклад, паркур. Мені сподобався один з початкових квестів. Існує такий певний собі орден цілувальників. Група осіб, що лікують хворих, цілуючи їх в рани. Так, блядь, в рани. Насправді я дуже скептично ставився до цієї методики лікування. Казалось би, чого? Адже це буквально виглядає, наче вони пожирають один одного в хліву. Додатково сумніву, чи мене не з'їдять, спричинив загальний вайб міста Альберо. Ну тут прям всім хочеться вірити. Один з того ордену просить принести щось, що могло би покращити лікування бідолах. Не знаю, де саме, але я надибав часник, який їм і потрібен був. А тепер давайте подумаємо. Орден цілувальників, тобто людей, які лікують поцілунками прямо в рану, потрібен часник, щоб лікувати.
Brother, ugh. What's that?
Це, сука, абсурдно, гидко і геніально одночасно. І ще багато різних цікавих історій, переважна кількість яких описані не напряму в діалогах, а в описах предметів в інвентарі. Так, дуже лінивий спосіб доносити лор, адже краще показати, ніж розказати, але ну, що зробиш. Від реліктів і артефактів, де були описані долі різних людей, пов'язаних з цими предметами, до мать його кісток людей, які були вбиті церквою. Не знаю, навіщо головний герой їх збирав. Ні, ну я то як гравець знаю, що для лора і певних NPC, який в другій половині гри почне за це гроші платити. Але навіщо покутник збирав їх першу половину гри, я не знаю. Проте мені легко уявити розчароване обличчя під маскою головного героя, коли він, ну, віддавав всі свої запаси, що так довго збирав. Ех. Так, не плач. Я емпат, понімаєте? <laughs> Скільки негативу в цій грі, ви можете сказати. Насправді, його ще більше. Просто, ну, коли ти граєш, то ти відволікаєшся на там, щоб когось вбити. Я не знаю, ну, пройти паркур ще. І якось, знаєте, негатив розсіюється в кількості того, що ти робиш.
<laughs> Назвемо це випускаємо пар. До речі, про різати ворогів. Що у нас тут по механікам бою? Окрім класичних для платформерів ударів, удар вверх, удар вниз, дешу. Є ще не менш класичні для платформерів кидок своєї крові у ворога, ну, тобто дальня атака, деш з мечем вперед та сильний удар, який я ніяк не використовував, бо, ну, він довго заряджається, нахуя. Це, звісно, фікситься з прокачкою, але ще до цього треба дожити. Оцей другий ряд атак, що я перерахував, відкривається з тою самою прокачкою. Вона загалом виглядає скудно, проте насправді відчувається навіть непогано. З кожним пунктом не просто збільшується якийсь процент шкоди від удару, як в Path of Exile, <laughs> але в Path of Exile це хоч оправдано. З кожним пунктом не просто збільшується якийсь процент шкоди від удару, а повноцінно відкриваються нові вміння і розвиваються самі властивості вже наявних. За це явно лайк. Проблем з прокачкою ніби й не було, адже завжди відчувалося, що ось-ось і я вже все куплю, що можна. Тобто гра не заставляла тебе гріндити ворогів, щоб потягнути твій час. За це теж лайк. Проте, знаєте, де я лайку не бачу? Правильно, під моїм відео. Давайте скинемось по лайку, щоб мені було, ну, знаєте, як автору приємно. Це вам на домашнє завдання сьогодні. Додатково, як вид атаки, є молитва. О, велике диво! Будь милосливим до мене, грішного, вчини моє тіло храмом своїм і благослови мій меч та душу мою на подолання єретика за всі його гріхи. Амінь. Насправді воно, звісно, не так працює. У нас є шкала тутешньої мани, яку називають завзяттям. Її ми поповнюємо, коли наносимо фізичні шкоди ворогу. Для кожної молитви є своя потребуємо кількість завзяття. Їх молитви ми отримуємо як предмети з квестів і не тільки. Всього можна носити екіпіровану одну молитву. Самих предметів в цій грі досить багато. Мені подобається ідея з намистинами вервиці. Тобто є саме намисто з ячейками, в які ми можемо вставити намистини, які нам потрібні. Звісно, називати їх намистинами – це як називати мене горилою, адже головний герой на вервиці чіпляє все підряд. Від зліплених воскових кульок свічок до черепа голуба та пальців статуї. Прям унікальні предмети, які б повністю міняли геймплей і відчуття гри, ви не знаєте. Звісно, є які щось десь якось змінюють механіки здібностей спокутника, проте більшість цих предметів це класичні більше нанести шкоди або менше отримати шкоди при певних умовах. Другий варіант почаще вам буде попадатися. З тих, що змінюють механіки, я б виділив найкориснішу намистину, що дозволяє робити блокування атаки в дві сторони. Із середини гри намистина не просто замінюємо їми.
Насправді я думав, що гра сама по собі не важка буде, бо по темпу розкриття першої половини перші чотири боса мені виявилися суперлегкими. Другий дав мені просратися, але я не йшов бити інших двох, а продовжував ковиряти цього. Хто ж знав, що оті двоє будуть мені на зуб? Саме тоді я здивувався, щось типу, ну як ця гра може бути метроїдванією та соулзлайком, якщо перші чотири боса мені далися просто спамом по них атакою, лол. Ну, окрім другого, но один з чотирьох це важкий бос, ну так собі, блін, для соулзлайка, ні? Але я згадав, що метроїдванії це як жанр сам по собі дослідницький. При дослідженні світу знаходиш нові вміння, предмети і, ну, да, все інше. Тобто твоя прокачка залежить від простого досліджування світу. Натомість, якщо ти досліджуєш гру, то тобі й проходити її стає легше, ніж в тупу битися з босом. Хто ж знав? Це є основною причиною складності із босами. Все робите як потрібно, то і відповідно до цього пройдете боса з першого-п'ятого разу, коли, ну, плюс-мінус зрозумієте механіку його атак. Загалом багато босів бувають несправедливі в цій грі, атакуючи на всю карту з ублюдськими таймінгами, спамлячи всім, що можна, і не даючи тобі передишки. Та й сама по собі гра не є справедливою. Не знаю, як Hollow Knight, але багато чув, що вона є складною, але справедливою. І цього я не можу сказати про цю гру. Тут ти можеш попастися на серію атак, які будуть спамити тебе безбожно, не даючи встати на ноги. Але натомість, чи можу я назвати її складною? Оскільки це моя перша метроїдванія, то відповісти повноцінно на це питання мені складно, адже все працює в порівнянні. Особисто мені очко рвало тільки два боси, одного з яких я просто зарано почав проходити, а інша могла би бути, думаю, легшою, якби я раніше знайшов предмет, що давав мені можливість відбивати нематеріальні атаки. Тому я навіть не знаю, що сказати. Та й звичайні вороги не мали якихось суперскладних механік або були супержирні. Просто як і в любій Souls грі, тобі варто вивчати гру, щоб розуміти підхід до вирішення проблеми. З цим, до речі, допоможуть тобі різні здібності й атаки, адже просто в тупу бігти з мечем на ворога, як я, можна, але, ну, не так буде ефективно, як би могло бути, да? Але мені особисто гра була тяжкою не так і за босів, як і за інших факторів, і це шипи. Оскільки metroidvania є піджанром до платформерів, то, звісно, тут треба багато пригати і паркурить. І всі, хто грав в платформери, знають ці смачненька пермасмерть шипи. Як сказати, тут їх не то щоб достатньо, тут їх дохуя. І інколи ти застряєш частіше на паркурові, чим на битві з босом. Чи ця гра справедлива в цьому плані? Не, Інколи твоя рандомна частинка хітбоксу може випадково зачепитися за шип і ти помреш. Інколи ти дивуєшся, як ти не помер. Але загалом, чи це портить загальне враження від гри? Насправді ні. Ці всі складнощі можна подолати в будь-якому випадку і забути, що ти тужився над ним годину. Таке наче так і потрібно. І що добре для сприйняття гравця, ну, звісно, окрім четвертого паркуру кришталевої троянди, він мені порвав сраку знатно. Якщо б не моя віра в те, що це обов'язково для того, щоб вийти на найістиннішу кінцівку, то я б його і не проходив. Але нагадаю, ця найістинніша кінцівка доступна саме в ігрі плюс. Тобто так, розробник нахуясь добавив суперскладні челенджі в звичайне проходження, які гравцю ніяк не вплинуть на проходження. З однієї сторони, а чо би й ні? А з іншої, уявіть моє розчарування цим. Я це проходив десь більше 5 годин, блять. Думаю, варто було б і убрати для звичайного проходження цю шляпу. І не трахати мій мозок. Але ні, розробники у нас садисти. Мені сподобалася музика в цій грі, переважна більшість якої це ембієнти чисто для атмосфери. Проте це ніхуя собі дієво та реально працює на атмосферу. І це я... Тільки не ця музика. Все як в тумані, ні! Це сотні спроб, ні, ні! Ну і це, що мені дуже сподобалося і вибивається своєю крутістю серед інших. Може, є і ще якісь треки, які б я міг виділити, про це зразу дві непогані, що могли б якось вплинути в моїй пам'яті. Як ви зрозуміли, всі вони іспанського такого стилю, що в якийсь момент почне надоїдати. А можливо, не потрібно днями грати в одну й ту саму гру. Хто зна. Тут є дві кінцівки: погана, хороша та нова гра плюс, з новим фінальним босом і новими смаколиками, з та, ну, там, кінцівкою новою, да? На відміну від Moonlighter, де ніхуя не змінилося в новій грі плюс, то в цій грі я хоч бачу сенс пограти ще раз. Подобається, коли ігри можуть собі дозволити трохи мене побалувати чимось новим після першого проходження. Додатково ще є умовний boss rush, який відкривається після проходження гри. Нічого особливого насправді, але теж приємно. Мені важко підсумувати враження від цієї гри, я вам говорив. Це перша метроідванія, яку я проходив, що не дає мені загального враження та розуміння, чи це гарна гра в своїй ніші. Ну, звісно, я міг би переглянути огляд пана Теорії ігор на Blasphemous, людини, яка переграла в кучу культових метроїдваній і має явно більше досвіду в цьому жанрі. І ця людина засрала цю гру з ніг до голови, обливши лайном майже все, окрім візуального стилю. Але, як ви зрозуміли, я спеціально написав сценарій перед переглядом його огляда, щоб мати саме свою думку щодо цієї гри, саме як гравця, який не шарить за жанр, як все в ньому повинно бути влаштовано та інше. І що я можу сказати? Насправді більшість тейків пана Теорії ігр про відсталість Blasphemous як метроїдванії направлені з критикою до людей, а саме деяких журналістів, що називали цю гру Грою року 2022. Навіть для мене, людина, яка настільки далека для розуміння, що таке метроідванії, чути щось про гру року, хоч і 2022, звучить як анекдот. Я вже звик, що на гру року найменують різну хуйню разом з Геншином кожен бляха раз в якій номінації. Але Blasphemous? Серйозно? Я згоден з паном теорією ігор, що ця гра не заслуговує, щоб хтось її так називав. Як би сумно це не було для мене, що я вибрав саме цю гру рандомно по візуальному стилю для проходження першої metroidvania. Але по суті, саме цей візуальний стиль, атмосфера і лор, вони й тримали мене, щоб я не кинув цю гру. Вона наче створена гуманітаріями, які хотіли створити гру. Історія, музика, картинка, все чудово і бомбезно в ній, але чи сам технічний аспект цієї гри на цьому рівні? Тут вже мої думки з паном теорії ігр розходяться. Він закалений досвідом нормальних ігор, які, по його словам, перевищували технічний рівень Blasphemous ще в 90-ті. Але чи я, як новий гравець цього жанру, можу сказати, що це прям така погана гра? Ні. Значить, вона хороша? Та теж ні. Просто нормальна. Так, дивний баланс босів і мобів, коли ти рахуй непереможений, якщо зрозумів усі таймінги свого ворога. Звісно, таке є і в Dark Souls, але хіба воно настільки легко в Dark Souls? Думаю, навряд. Тоді, мабуть, тех Souls-like можна і убрати з цієї гри? Blasphemous кривий насправді. Не так, щоб давати дискомфорт, але нормально так, щоб це бісило в їбучому паркурі. Він є гіршою частиною цієї гри, але при цьому у мене немає ніяких скарг на сам Blasphemous. Я був радий закінчити проходження цієї гри. Спустошений, звісно, і за наявністю гри плюс, яку я не знаю, як проходитиму, бо я там вже знаю, мабуть, 95% сюжету. Мабуть, прийдеться перепроходити, але сама думка про той паркур, ой, блядь. Навіть не знаю. Це просто нормальна гра. Сказати посередньо буде занадто... Не знаю. Просто нормальна гра в гарній обкладинці. Чисто заради візуального стилю, ну, мабуть, попробувати можна. А ні, то я збираюся зробити повноцінне проходження цієї гри на YouTube, як я робив з Оксигеном. Тут же ви зможете глянути на гру саме з цієї сторони візуальної, тобто найсильнішої. Якщо ви вже захочете пограти в цю гру, то не забудьте заскочити на кулі, де знаходиться локалізація українською. Чудова локалізація, хоч і з дивним шрифтом, до якого з часом звикаєш. В цій грі вже є продовження, чи чекати вам огляд на нього, питання, мабуть, часу, бо перша частина мені сподобалася. Лишається дочекатися української локалізації, бо та кількість тексту, що знаходиться в першій частині, ну його нахуй. А чи сподобався тобі цей відеоогляд? Постав лайк, якщо да, або напиши коментар, або підпишися. Ну хоч щось зроби, блін. <laughs> А з вами був DeAndreCarte. Бубе?